Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях, друзі, читінг. Навіщо він потрібен, як його грамотно виконувати для того, щоб він дав результат? А саме, для навантаження цілевого м'язу. От сьогодні читінг на біцепс. Про те, що Юга Спасо-Кукарікутський нам розповідав, там, як його виконувати. От сьогодні ми розберемо. Два варіанти читінга є. Перший варіант – це коли ви допомагаєте вашому цілевому м'язу, а саме біцепсу, справитися, подолати навантаження, ви трошки допомагаєте. І другий варіант читінгу – це коли ви знімаєте навантаження з цілевого м'язу. От можна робити і так, і так. Сьогодні два варіанти ми розберемо, і буде одна маленька фішка, яка допоможе вам піднімати на біцепс більшу вагу, навіть якщо десь не вистачає сили. Тому умощуйтеся комфортніше, і ми розпочинаємо. Так, друзі, ну, читінг, що таке, навіщо він потрібен? Дивіться, по-перше, якщо перевести з англійської мови, то це обман. Тобто ми обманюємо читінг. По-друге, ну, на прикладі давайте розберемо того ж біцепса. От людина бере штангу, виконує на десять повторів з вагою двадцять кілограмів. От ми маємо. Далі людина бере двадцять кілограмів, людина виконує чисто, ставить тридцять кілограмів і вже десь допомагає якимись рухами, читінгує. Ми розберемо як. Далі там проходить якийсь час, людина бере тридцять п'ять кілограмів, теж читінгує. Але коли вона повертається назад на ті самі тридцять, то ці тридцять вже, якщо далі пішла з читінгом, то повернутись назад людина вже виконує чисто. Тридцятку чоловік узяв і, ну, умовно, так? І виконує чисто, так? Тобто, так ми відчуваємо прогрес. От тридцять було з читінгом, далі пішов тридцять п'ять з читінгом, а тридцять вже йде чистоганом. Е, отак ми можемо відслідкувати, що ми дійсно прогресуємо. Це от перше. Так, друзі, далі дивіться, дві, дві основні помилки, які люди допускають. Ну, по-перше, я там ролик робив, робив перевод Джеремія Тє, от подивіться, важливість оцього руху в нижній фазі. Так, от. Коли ми от беремо Беремо штангу, то є люди взагалі починають виконувати отак руки і вже поїхали, так? А важливість старту з нижньої фази, от, коли е, снаряд знаходиться в нижній фазі, то максимальне розтягування м'яз отримує. Тобто нам важливо виконувати звідси. От, звідси. Що люди роблять? Люди крадуть оцю фазу нижню, а вона надважлива. Тобто, що ми бачимо? Людина не може от, справитися з вагою, вона з самого початку нахиляється вперед. Отакий рух ми бачимо. Хоп, хоп, хоп. Тобто людина забирає навантаження з, низ, з нижньої фази руху. А це найважливіша фаза. Цього робити не потрібно. Можна читінгонути десь далі і зробити читінг такий, як я казав, десь трохи полегшити навантаження на м'яз, допомогти вашому м'язу е, справитися з навантаженням. Тобто, от дивіться, ми от виконуємо. Важливо знизу. От. Йдемо. Далі, оця точка сама важка, і ми десь трошки відхиляємось назад, але біцепс все рівно працює. От бачите. Так, хопа, він працює. Тобто навантаження із м'язу не забирається. Це перше. Дивіться, друга основна помилка – це рух плеча. От плечова кістка, вона не повинна рухатися навіть при здоровій вазі. Коли ми бачимо отаке от, взяла людина, от, дійшла до точки, важко, а далі отак пішло. От. Що відбувається? Навантаження розподіляється між біцепсом і передньою дельтою. Передня дельта, от, оце біцепс, так, працює. Коли оцей рух, це вже передня дельта, пиздить навантаження у біцепса, це не потрібно, це нам нічого не дає. Тобто плечова кістка не рухається, знизу ми не дергаємось, але ми можемо дозволити, от дивіться, так, старт, отут корпус похилився. Це буде нормально. Якщо ви в нижній фазі не можете ні разу стартанути, то це не ваша вага, скидуйте, такий читінг нічого вам не дасть. Звісно, якщо ви взяли той гриф, виконали п'ять-шість повторів, хочете зробити сім-вісім, там уже можна десь трошки, скажімо так, підсобити.
Так, друзі, ну, знаєте, от в любій вправі, навіть жим лежачи, ну як ти там будеш читінгувати? Ніяк ти не допоможеш, але є свої фішки. Ну, по-перше, якщо стоїть завдання осилити якомога більшу вагу, що ми робимо? Ну, там фішок дуже багато, я всі не буду розповідати. Найперше, це швидкість, з якою ми переміщаємо вагу із точки А от, в точку Б. Чим швидше ми це, це зробимо, чим швидший старт, тим більшу вагу ми можемо осилити. Якийсь підбив ногами ми можемо виконувати, там іще куча всього. Е, на біцепс теж є свої, скажімо так, невеличкі секрети. От дивіться, якщо ти хочеш більшу вагу осилити, ну звісно, коли ми піднімаємо, то не тільки двоголовий м'яз плеча працює, звісно, ця вся частина теж працює. Багато людей е, знають, іноді от було навіть у мене таке, що тут ще оця частина ще тягне, ти вроді би можеш виконувати з вагою далі, продовжувати виконувати вправу, а передпліччя все забите, отут уже нічого не тримає і все. Тобто його теж потрібно тренувати, якщо воно у вас гарно треноване, то допоможе вам осилити більшу вагу. Я вам що рекомендую? Дивіться, от, беремо ми беремо вагу, так? От. Стартова позиція. От. І перед тим, ще як ми навіть не розпочали підйом, не розпочинаємо цей підйом, а ми розпочинаємо заворот зап'ястків. Зап'ястя наші завертаємо. От. Оцей рух. Тобто, отак. Фу, і пішли. Таким чином ми зможемо справитися з більшою вагою. Ви знизу закрутили, пішли підіймати. Оця вся, оцей ланцюг, він буде суцільно працювати. Це допоможе вам з більшою вагою працювати, а робота з більшою вагою, звісно, це більше навантаження і на наш біцепс в подальшій фазі. Ну, от якось таке. Тобто, ну, що не потрібно ще робити? Так, от дивіться, ну, ну не переводьте вагу у вільний простір, так от. Люди є отак, підкинули, а далі ви взагалі там отак похилився, воно просто бумс, там упало, вже той біцепс взагалі не працює. От такі основні помилки, які не потрібно допускати. І буде вам біцуха, буде вам щастя. Ну, так, коротко сьогодні. На сьогодні все. Всім добра, спорту, тренуйте біцепс, прогресуйте, ростіть, не забудьте підписатися на цей канал.